Добрий вечір, місто Запоріжжя, запоріжці. Дивимося з вами на безпеку на шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте лютого на три доби. шістнадцятого по вісімнадцяте лютого. Дивимося Дніпровський район, лівий берег на три доби. шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте лютого. Запоріжжя. Дніпровський район, лівий берег. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Чомусь на лівому березі пада прильот, але він без загроз людям. І це буде якесь, е, якесь помешкання пусте. Там нічого не буде. Ціль не ви будете. Буде працювати П П О і зіб'ють над вами, і воно хряцне десь там. Але будьте обережні, бо це людський фактор. Дніпровський район, правий берег. Летіти буде не на вас, ціль не ви. Але спрацює П П О і щось паде. Так, правий берег дивимося, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Правий берег. Працює П П О, не бачу я. Є збиття, є загроза уламків, це шахедна йде загроза, але я не бачу ніяких людям загрози фізичних ушкоджень. Це дуже добре, але бережіть себе і будьте уважні. Так, космічний мікрорайон. Космічний мікрорайон. У вас карти погані, у вас пада прильот, падають людям сльози, працює П П О, але, але є загроза. Будьте обережні і уважні. Карти погані у вас, космічний. Піски.
Піски. шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Дивіться, загроза йде тільки для людей в формі, уніформі або в спецодягу. І це не підприємство, якщо ви розумієте, про що я. Для цивільних людей я не бачу загрози Піски. Але будьте обережні всі, хто поряд. Вознесенівський район. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Вознесенівський. Так, Вознесенівський. У вас загроза йде і ракетна, і шахедна. Ціль ви будете летіти, буде цілеспрямовано на вас, але буде працювати П П О, летіти буде на якийсь інфраструктурний або громадський об'єкт. Є незначні, незначна загроза руйнування і загроза фізичних ушкоджень. Незначна. Об'єкт буде пустий. Не бачу я великої загрози, але будьте, будьте уважні і обережні, бо це людський фактор. Набережна, дивимося Вознесенівського. Набережна обережно. Буде працювати П П О. Є загроза руйнації від уламків, це будуть шахеди.
Є загроза фізичних ушкоджень людям, але незначна. Її можна уникнути, але все одно будьте дуже обережні, бо це людський фактор. Загроза є. Бородинський район. Дивимося, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте. Бородинський район, шахеди бачу. Летять, але працює П П О. Не бачу я загрози людям ніякої, тому летять вони на якийсь інфраструктурний або громадський об'єкт. Олександрівський район. Олександрівський район. Людям сльози випали, працює П П О. Це йде ракетна загроза, буде працювати П П О. Є людям загроза фізичних ушкоджень, є сльози, це погано. І це йде не об'єкт, а, а цивільні домівки. Домівки цивільних людей, будьте обережні. Осипенківський район. Загроза ракетна, є загроза фізичних ушкоджень. Просто цивільним людям це не якийсь буде об'єкт. Будьте обережні, загроза є. Хортицький район. Не бачу я нічого.
Ну, летять десь шахеди. Вони десь на межах. Десь ви чуєте, працює П П О. Не бачу загроз для Хортицького на ці три доби. Заводський район. Заводський район обережно, бо у вас ракетна загроза йде на інфраструктурний об'єкт. Є загроза фізичних ушкоджень для тих, хто там працює і знаходиться. Там працюють люди в уніформі або формі, або в спецодягу, працюють там і жінки, і чоловіки. Цілеспрямовано буде летіти на вас. П П О буде працювати, але, на жаль, показує прильот. Будьте обережні. Запоріжжя ліве. Запоріжжя ліве. Погано. Працює П П О, ви це чуєте, але у вас ракетна загроза. Загроза фізичних ушкоджень дуже велика, і людям сльози — це завжди погано. Будьте обережні на ці три доби. Це знов пов'язано з якимсь об'єктом, це не домівки. Так, дивимося Мотор Січ. Мотор Січ. Ну, у вас показує, що ціль не ви. Ціль не ви, воно летить мимо. Для людей я не бачу загрози фізичних ушкоджень. Є загроза і шахедна, і ракетна, але вона не для людей. Це ціллю ви не будете. Воно буде летіти повз, буде працювати П П О. Є незначна загроза руйнації від уламків.
Але бережіть себе і будьте обачні, бо це людський фактор, не забуваємо. Шевченківський район, Д Д, дивимося, Д Д. Д Д. Людям сльози випадають. Ви чуєте, як працює П П О. Є загроза фізичних ушкоджень, але незначна. І це загроза йде шахедна, будьте обережні. Зелений Яр. Зелений Яр цілеспрямовано буде йти. Іде загроза ракетна цілеспрямовано на якийсь об'єкт, де люди знаходяться в формі, в уніформі. Іде і ракетна, і шахедна загроза. Погано, є загроза фізичних ушкоджень дуже велика. Погано, і прильот показує. Зелений Яр дуже погано. Погані карти. Будьте обережні і обачні. Леваневського. Леваневського. Нічого я не бачу, повинно все бути добре ці три доби. Воєнне містечко.
Шахедна загроза на якийсь громадський або інфраструктурний об'єкт. Воєнне містечко. Загроза йде і шахедна, і ракетна, там, де люди в формі або в спецодягу. Тільки для них. Але всі, хто поряд, будьте обережні, бо випали сльози. Людям це завжди погано. Чкалова. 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 А, чомусь випали людям сльози. Чому? Попусту, не знаю. Сльози будуть пусті. Тому що буде повз летіти щось. Ви будете чути, як працює П П О, будете налякані. Чкалова, якась звістка буде. Хтось в формі, уніформі, може про людину в формі або уніформі. Якась буде погана звістка. Калантирівка. Калантирівка. У вас є загроза фізичних ушкоджень. Це погано. Людям випали сльози. Люди налякані. І у вас іде ракетна загроза. Будьте обережні. Дмитрівський. Так, Дмитрівський. Що таке? Ракетна загроза йде для якогось громадського або інфраструктурного, більше ще це інфраструктурний об'єкт.
Є робота П П О, але ви будете чути, да, це все. Людям випали сльози, це погано, Дмитрівський. І є загроза фізичних ушкоджень, загроза велика, тому будьте дуже обережні. На цьому об'єкті люди працюють в формі, уніформі або в спецодягу. Так, перший мікрорайон. Ну, ціль не ви, летіти буде мимо вас. Ви чуєте, як працює П П О, перший мікрорайон. Летять шахеди, їх збивають, загроза уламків незначна, але будьте уважні і обережні. Другий мікрорайон. Дивіться, ціль буде, ціль буде летіти цілеспрямовано на вас. Ціль буде їхня у вас в районі. Це шахеди, і є загроза фізичних ушкоджень. І загроза велика. Другий мікрорайон, будь ласка, дуже обережно. І ще потім і ракети підуть. Угу. І це все на якийсь об'єкт інфраструктурний, цінний, щось цінність там таке має цінність. Другий мікрорайон дуже-дуже уважно. Третій мікрорайон дивимося. Ну, робота П П О не бачу я. Загроза є фізичних ушкоджень, але незначна.
Ні, погано другий мікрорайон, мимо, це ціль не ви. Погано тільки другий мікрорайон. Бережіть себе, своїх близьких і будьте дуже-дуже уважні. Так, ми ще тут подивимося біленьке зараз. Сюди ми ще можемо, да, подивитися щось біленьке. шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте лютого. Біленьке, вам шахеди, від шахедів тільки загроза, працює П П О і загроза від уламків, загроза фізичних ушкоджень людям. Будьте дуже-дуже обережні. Загроза йде велика від шахедів. Покою не дають вони там. Так, дивимося Кушугум. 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 шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Угу. Угу. Дивіться, загроза в Кушугум. Ціль ви. Це цілеспрямовано буде битись туди. Іде ракетна загроза, але працює П П О, і ця загроза йде знов-таки на якийсь громадський або інфраструктурний об'єкт. Під загрозою ті, хто на цьому об'єкті. Вони під загрозою. Люди налякані, звісно, що страх. Там страх, там іде е, на постійній основі е, вибухи і є уламки. Людям загрожує тільки е, від уламків тим, хто навкруги знаходиться поряд з цим об'єктом. То будьте дуже-дуже уважні і обережні, але під великою загрозою йде інфраструктурний об'єкт. Люди в формі, уніформі або в спецодягу. Так, чи буде просування військ ворога, ворожих військ московитів на Кушугум? Покажіть мені, чи буде просування ворога.
Ну, дивіться, не бачу, я знов не бачу, це добре дуже. Крім обстрілів, ем, ну, це каби, мабуть, да, ракетні. Я не бачу загрози. Звісно, що є прильоти, є обстріли, є загроза фізичних ушкоджень людям, але вона не така навіть страшна, я б сказала. І ще хочу от сказати, не знаю, чи можна це казати, але все буде добре. Не бачу я, щоб там ворог мав успіх. Не бачу. Я скажу так стримано і не бачу я там, щоб ворог мав успіх. Бережіть себе, своїх близьких. Мене в коментарях ви питаєте, коли закінчиться це, да? Ну, знов знімати відео, десь є відео в шортс, там про коли закінчиться війни. Я кажу це завжди, що е, обстріли будуть до кінця року. двадцять сьомий рік вже буде там по паперам домовленості, але двадцять шостий рік ще будуть обстріли. Буде територія туди-сюди, бо я дивлюсь це постійно, і відповідь вже на протязі кілька років у мене одна і та ж. І не міняється. Ютуб все зберігав, він збереже, і ми можемо подивитись, хто буде правда. Але я наполягаю на тому, що все-таки війна буде до кінця двадцять шостого року така з обстрілами. Я маю надію по картам, що останні три місяці перед кінцем, да, двадцять шостого року вже буде дуже мало, і це вже буде по лінії фронту, і вже наші будуть, ну, не буде таких втрат у нас. Але ще треба трохи, трохи протриматись, бо буде туди-сюди. Дуже багато іде брехні, дуже багато інформації, яка забиває людям мозги. І, ну, зовсім це вже таке на теми там різні політичні, це можна балакати, воно як вода. Воно нам не треба зараз, нам треба про безпеку.
То будуть залякування, оце брехня, не треба впадати в відчай. Ну, нема такої катастрофічної, нічого я не бачу, але ще трохи треба протриматись нам. Да, будуть, десь наступ буде, десь наші будуть гнати, і нам треба допомагати, бо є гарні новини. Ви самі, якщо слідкуєте, то знаєте, і долучайтесь до молитви затримання. Вона має дуже-дуже велику силу. Читайте її стільки, скільки можете. Але щоб це було дев'ять, хоча б дев'ять днів підряд. Хоча б витримуйте оцей проміжок, щоб ви її читали кожну дев'ять діб, да? Раз, хоча б раз на добу, її повинно, її треба читати два рази на добу, але хоча б один раз, але дев'ять днів витримайте. Звісно, що сорок може в когось не бути там ні сил, ні змоги це робити, я це розумію. Але хоча б дев'ять, і це буде дуже-дуже допомагати. Я всім вам дуже-дуже дякую. І а, всіх обіймаю, і в нас все буде добре. Це я знаю точно. Зустрінемось з вами вісімнадцятого лютого і подивимося, що нас чекає далі. А я зараз продовжу дивитись другу частину Запоріжжя.